Доброго дня, малята! Послухайте, будь ласка, вірш. Україно, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти. Тут живемо я і ти. Діти, сьогодні ми поговоримо про нашу рідну, чарівну, неповторну країну. Вона має назву Україна. Україна – це наша батьківщина. Батьківщина – це місце, де людина народилася і живе. Вона така ж рідна для людини, як і її батьки, тому й називається Батьківщина. Україна в усьому, що нас оточує: в річках, морях, горах, містах. Україна багата і вільна. Людей, які живуть в Україні, називають українцями. Діти, а як ми можемо сказати про хлопчика, який живе в Україні? Так, українець. А про дівчинку? Вірно, українка. Діти, ви всі є українцями. У українців дуже гарне вбрання. Погляньте, це хлопчик Іванко і дівчинка Оленка. Вони одягнені в українське вбрання. Подивіться, які українські костюми красиві та яскраві. Діти, а якою мовою розмовляють українці? Українці розмовляють українською мовою. Наша мова дуже багата, милозвучна, лагідна. Давайте пограємо у гру «Яка наша мова?». Погляньте на картинки і скажіть, яка українська мова? Наша мова яка? Колискова. Українська мова яка? Калинова. Наша мова яка? Солов'їна. А ще наша мова чарівна. Українська мова мелодійна. Наша мова веселкова. Діти, у кожної країни є свої державні символи. Це герб, прапор та гімн.
Державний герб України – це тризуб, це воля, сила, слава. Малята, розгляньте герб України. Він золотий на голубому тлі. Тризуб нагадує маму, тата й дитину. Вони символізують силу, любов і мудрість. А ось це державний прапор. На прапорі дві смуги – жовта й блакитна. Блакитний колір – колір чистого мирного неба. Жовтий – колір пшениці, сонця та хліба. Прапор – це символ незалежності нашої держави. Піднімають прапор на державних установах, школах та інших будівлях.
Діти, а зараз послухайте гімн України. Державний гімн України – це урочиста пісня, символ нашої держави. Називається «Ще не вмерла Україна».
Коли звучить мелодія гімну, усі присутні встають і прикладають праву руку до серця. Так вони висловлюють повагу нашій державі. Діти, а як ви гадаєте, чи потрібно любити свою рідну землю, свій народ, поважати символи України? Так, обов'язково потрібно. Діти, сьогодні ми з вами говорили про Україну, про українців, про українське вбрання. Малята, давайте любити Україну, шанувати та берегти. Пишайтеся тим, що ви українці.
До побачення!